Бувай, Миколай. Пішли. Там був Григорій. Пішли в машину. Бувай, Семен. Бувай. Всім добрий ранок, привіт. Лія, кажи ку-ку. Так, це був Семен. Скажеш привітики? Так, ми їдемо з Лією на восьму ранку. Лія Валалей в свою групу продовж... подовженого дня зранку, а мамі потім працювати. Так, Лієчка? Ще трошки треба буде закі... е, після школи залишитися, але Лія каже, чому трошки? Хочеться побути подовше. Подивимось, так, лисичко?
Маленький,
Маленьке лялей. Миколай он їде, бачиш? Ой, ти тут одягнеш, виходь тут. Так, ми Миколая зустріли, ну і Семена насправді трохи раніше він обігнав Миколая, тому що нам тут треба об'їжджати. Квартал цілий. І вийшло так, що ми їм назустріч поїхали. Так, лисичко? Так, а я повертаюсь в центр, мені на Пляс де Репаблік, центральну площу. Там будинок поряд, де я сьогодні зранку маю допомогти жінці, яка майже не встає. І в якої я зазвичай там вихідними буваю або ввечері. Сьогодні ранком когось замінює. Bonjour. Bonne journée. <clears throat> Bonne journée.
Oui.
À bientôt.
À bientôt. Tu me l'as mis la dépêche?
Не зрозуміло, мені треба сходити забрати пошту, повернутись віддати. Тому що ще не попрощалися. Батьки зі школи роз'їжджаються, здали дітей. І всіх впізнаю в машинах, а я вже відпрацювала першу годину. Ту-ту-ту, поїхали далі.
Мені тут насправді взагалі перейти там між будинками, в який мені зараз треба, буквально сто метрів. Але через те, що односторонній рух, дороги перекриті, не можна просто так проїхати. Доводиться велике коло зверху робити. Так, ви не помилились, це будинок, де живе Марі Ноель. Вона поїхала ж вже. Я б мала сюди не заїжджати, але тут не лише вона. Сама бенефіціарка живе. Власне, дідусь, до якого мені треба, він теж тут мешкає. І будемо сподіватися, що він мене за продуктами відправить, а не треба буде його вести, нести його крісло колісне і пхати його в багажник, як це було вже. Ой, добре. Такі сподівання дріб'язкові. Бонжур! Так, їду. Купа завдань. І банк, і супермаркет, і аптека. У справах. Цікавий дядько, до речі, прийшла, там була медсестра, з якою ми познайомились нещодавно, коли доглядали паралізованого місью. Та, що зі мною багато розмовляла і там за п'ять хвилин дізналась все про мене, називається. І тут ми з нею теж зустрілися. В чоловіка щось з ногами, він ходить, але дуже так вони перебинтовані, потребують постійного догляду, заміни цих пов'язок. Ну, я діагноз не буду ставити, бо зовсім в цьому не, не обізнана, не знаю. Ось він мене добре пам'ятає, хоча я в нього, мабуть, два рази була. Один раз це до лікаря возили, до дантиста, здається. Я його, ось там мені доводилось то крісло піднімати, ну, привезти його до машини, пересадити в машину, потім крісло складати, доволі важкеньке, ну, в багажник складати, ну, менше з тим. Ось чому я сказала, що, можливо, він поїде зі мною, чому мені в офісі сказали, що машина моя велика, з великим багажником потрібна. Ось, і, ну, зараз мені, в мене є завдання поїхати у справах, але <clears throat> хотіла ще зазначити, що він тоді е, дізнався, що я з України, там сварився, матюкався, погані слова французькою казав про Путіна. Ось, і сьогодні він мене впізнав і те саме, давай мені розказувати, що він як бачить по телевізору його, то постійно свариться на нього, лається. Ну, каже, <laughs> чоловік каже погані слова і сам собі сміється. Ну, що він такі неподобства оце в моїй присутності каже.
І знову я тут по колу, по колу їжджу. І теж зараз майже все в центрі. І банк зняти кошти, і... Причому таке, якщо вийде зняти кошти, то от зніміть стільки, то якщо ні, <laughs> ну тоді там половину не купувати, ой, або дзвонити, або, ну, готівкою платити, купа, але, але, але. Якщо, якщо. І в аптеку треба зайти, запитати там одну жінку, яка має там щось дати, щось не дати, пояснити. Ну, якщо не вийде, знову ж таки каже, набирайте мене. Ну що, грошей немає, не зняла я кошти, тож будемо готівкою розраховуватись і дещо не купувати. Ось такий квест. Тепер аптека. Так, тепер нетто. В аптеці впоралась. От не знаю, скільки зараз в Україні коштує капуста білокочана, але тут ось ціна три п'ятдесят дев'ять одна головка, одна штучка. Це страждання, борщ дуже дорогий. Закупочки небагато вийшло, але ще грошей в мене було небагато, всього п'ятнадцять євро. Аля прошен. Так, ще винесла сміття, причому пакет з переробкою, там де пластик і папір треба було висипати і повернути. Ну, розумний, економний дядько. Молодець, і пошту перевірити, але там переважно рекламні, <laughs> рекламні брошури, журнали супермаркетів. Але це так, по мінімуму. Тобто впоралась, зараз їду до Полет. Крістіани Полет, ті, що старше дев'яноста років, вона мені казала, що в п'ятницю ми поїдемо за покупками. Тож це означає, що зараз ще раз в супермаркеті буду, але вже разом ми з нею будемо обирати продукти. І зазвичай я в неї працюю дві години, але поставили півтори. Не знаю, знову ж таки, попередили її чи ні, бо не завжди їй телефонують, щоб сказати, для неї сюрприз, що якісь зміни в розкладі. Добре, менше з тим. Які гарні троянди тут. Різнокольорові. Подружку зустріла Полет. Каже, ку-ку, салю.
Ой, прикольно. дев'яносто п'ятирічні подружки. Це Полет, ми приїхали в будинок. Maison de Santé, будинок здоров'я. Тут лікарі, ну, тип, щось типу медичного центру. Але ж тут медики, лікарі, вони орендують собі кабінети. Ну, тут вирішили, від... побудована нова будівля, і тут багато різних спеціалістів. У кожного свій кабінет. Приватна практика. Але перед цим ми заїхали з нею з скляні пляшки, банки, склянки. Повикидали в спеціальний контейнер. Зараз в... Так, їй, до речі, не як я і підозрювала, ніхто з офісу їй не передзвонив і не сказав, що буде півтори години. Я коли я прийшла, вона вже взута, одягнута і з сумкою в руках сиділа в кріслі. Каже, ну я сподівалась, що ви приїдете. Я одразу почала їй виправдовуватись, казати, це не я. Вас, мабуть, знову не попередили, що сьогодні тільки півтори години. Ну, вона... Тепер вона каже, не знаю, чи ми встигнемо в супермаркет. Думаю, що встигнемо. Ще година, більше години в мене в неї, тож встигнемо. А ще дорогу поперекривали в нас і жандарми, не показала вам, проїжджала, а зараз проїжджала поліція муніципальна. Несуть олімпійський вогонь. Взагалі я завжди супроводжую до самого кабінету і в кабінеті своїх бенефіціарів, але тут Полет сказала, що їй тільки папери забрати в секретарки десь там чи в секретаріаті, ну, скоріше на стійці реєстратури забрати щось там, якісь, якісь документи, якісь бумаги, пап'є. І тому я, ну, вона сказала, сиди, чекай тут, я зараз швиденько, і вона вже йде. Так, все, тут я закінчила. Їду зараз до мадам з Касабланки, теж стандартно в мене візит в обід, п'ятницю. Потім в мене буде одна годинка перерви. Полет насправді зустріла не просто подружку, а belle-fille. Це невістка, дружина брата. Ось. І коли вона приїхала додому, розповіла про цю зустріч чоловікові, і він і сказала, що треба її запросити до нас. Він сказав, без проблем. Вона одразу подзвонила і запросила її після обіду до себе. Але я до того, що ось секрет, <laughs> як люди, я не знаю скільки вже, сімдесят років, мабуть, вони разом. І домовляються про те, хто кого запрошує, як.
Ось такі життєві уроки спілкування. А взагалі місьє Крістіан його звуть, сидить в кріслі весь час, завжди. Рідко бачу, щоб він переміщувався по будинку. Завжди елегантно одягнутий, але ось так. І вона, <laughs> ну, і зачин... закриває очі, він дрімає постійно. І вона його кличе, підходить. У-у, ти спиш? Він каже, ні, я не сплю. А чому? Ну, ти за- закрив очі. Він каже, сонце світить, сліпить. <laughs> Ну, жартує і сміється ж. Сміються вдвох. Весело вдвох. Bonjour, bonjour, madame.
Ou le moindre déficit, le change doit partir.
Так, ну, мадам відмовилась їсти. Причому аперитив, каже, налий. Налила. Потім вона заснула. Потім прокид... ну, я її будила кілька разів. Постійно наголошувала, що сідайте їсти, сідайте їсти. Вона каже, я не голодна. Налий мені, каже, аперитив, я і все. Я кажу, ну ви взагалі-то вже випили його. А, ну все тоді. Дрімає, сидить. Таке. Хотіла не заїжджати на вуличку, а стати ось там, але мене хтось випередив. Тож довелося ось зараз знову розвертатися на цій вузенькій вуличці. Все, їду додому. Голодна, п'ять годин відпрацювала, трошки відпочину. Так, пообідала, трохи відпочила, їду далі. У мене дві години зараз мадам парижанки. Все, закінчила я в парижанки. Непогано провели час. Тобто я прибирала, звичайно, але вона на вулиці попросила допомогти їй з садом. Діти гуляють. Весело. Це така група подовженого дня.
Батьки збираються, паркуються, хоча вже без двадцяти п'яти п'ять, і це тому, що чекають Гришиного, о, Гришу, Гришиних однокласників. Вони з Тулузи мають повертатися. Сьогодні весь день вони там були. Думала я, що вони раніше повернуться, але поки що ні. А, чоловік прислав вже Миколая, щоб він зустрів Петра, бо не знали, коли я звільнюся. Але врешті ми тут разом. Там Миколай стоїть, чекає. А я пішла за Лією, власне. І потім бачу, вони там, ну, діти граються на майданчику, і хто роблять, що хочуть діти. І там під навісом таким величеньким поставили столики, стульчики, в них же ж там аніматори, з, з ними займаються, розважають їх. І ось бачу, що Лія там сидить, і вони щось почин... ну, там їм пояснюють, і готуються якусь поробку робити чи малювати. І згадала, що Лія вчора півтори години була в... після закінчення школи, вона ще була в цьому Алале, і коли я її забрала, вона засмутилася, сказала, що мама, ти мене мало забрала, рано забрала, я хотіла ще бути, я мало побула. Думаю, зараз, ну, а зараз вона там побула тридцять п'ять хвилин. Думаю, зараз точно, ну, якщо вони тільки, рахуйте, розпакувалися, там сіли, щоб погратися, поробки якісь робити, і тут я прийду. Ну, це таке життя. Думаю, хай ще півгодинки вона там побуде, і зараз піду до Миколая, почекаємо разом Григорія, тоді вже за Лією підемо. Батьки з'їжджаються, з'їжджаються, а взагалі трохи накрапає. Так, ще щось покажу, що мені мадам Парижанка дала. Чому я її парижанкою називаю? Бо коли ми з нею тільки познайомилися, вона розповідала, що вона взагалі-то в Парижі народилася, все життя прожила. І вже в зрілому віці переїхала сюди. Та-дам! Черешня. Але це не просто так відбулося. Я насправді, вона ж погано бачить, мадам. Зовсім, можна сказати, сліпенька. Сліпа. І я побачила, що вона, ну, вона мене просила там на городі їй допомогти. Вона трохи полола, щоб я поприбирала траву, ту, що вона назбирала. А потім вона мене почала водити і показувати, які в неї квіти ростуть. Каже, я нічого не бачу. Розпитувала мене, який колір. Я кажу, це <laughs> складно французькою мені вам описати колір. Але ось так. Я їй компанію складала, розповідала, які в неї квіти квітнуть. А потім я побачила дерево черешні і кажу, я можу для вас назбирати. Хочете? Вона так, було б з задоволенням, ну, була б вам дуже вдячна. Тож я Позбирала і таку миску величеньку назбирала черешні. Ну, все, що знизу можна було зірвати. Ось, до речі, теж людей черешня червона, чорна вже дозріла. Ось я назбирала, і вона каже, заберіть дітям трошки. Я відмовлялась, кажу, та не треба, та не треба. Та кажу, їх багато, їм то все одно не. <laughs> Ну, вона, ні, ну візьміть хоч трошки, хоч маленькій дочці. І ось врешті в мене там десь грам двісті черешень перепало, дуже смачних. Ще нам сьогодні треба зібратися. Навіть не уявляю, що там. І, власне, ми в тому будиночку зможемо готувати їсти на цей розрахунок. Але спершу ми поїдемо в Марсель, тож, думаю, ми там якийсь супермаркет знайдемо, щоб зараз не, не ламати собі голову, як кажуть французи. Casser la tête. Лія вже там на майданчику гуляє, вже не за столом бігає, творить, що хоче. Розважається.
Олімпіада.
Олімпі...
З цими кільцями так іде обігати навколо.
Конкурси якісь. Конкурси, якісь розваги.
Так, і може бути пудинг. Е,
Зараз треба Гриша ще велика свого буде забирати. Bonjour. Лія, ку-ку. Покажи ще раз, яке в тебе маска. Ти зробила де це? Балалей?
Мама, зловити.
Великий. Гарно погуляла. Сім годин в мене сьогодні роботи вийшло, відпрацьовано. Йдемо відпочивати, так, Лія? І потрошечку збиратись. Ви, мабуть, підете зараз погуляєте, курей попасете. Двоюрідна сестра моя буде в Карбоні вихідними, то вона має зайти до курей, <laughs> перевірити, яйця забрати, воду, перевірити корм, зерно насипати. Так що кури, кури мають бути під наглядом. Все, дісталося. Друзі, на цьому все. Ось така п'ятниця видалась, сім годин роботи і взагалі домашні справи. Вже настав новий день, субота. Ми вранці ось збираємося в нашу довгоочікувану поїздку, про яку я вам вже <laughs> протеревенила останні кілька днів. Будь ласка, поставтесь до цього з розумінням, тому що справді хочеться відпочити. Діти теж вже на поготові, тож ми їдемо. І ви обов'язково побачите наші пригоди в наступних відео, в наступних влогах. А поки що я вас прошу, поставте, будь ласка, вподобайку, перевірте, чи ви підписані на цей канал, і я вас чекаю в коментарях, заходьте привітатися. Завжди приємно читати ваші слова привітання, ну і конструктивну критику теж цікаво читати.
Е, І що я ще хотіла перепросити, сказати, що е, не знаю, що там буде з інтернетом, яка швидкість, як я зможу завантажувати свої звичайні ось ці щоденні відео. Тому якщо один день буде затримка, е, таке мо- може статися. Е, Теж прошу поставитись з розумінням і е, знову нагадую, що пос- потрібно натиснути на дзвіночок, тому що якщо е, ви е, відео не буде виходити, то YouTube перестане пере, е, пропонувати вам канал, пропонувати нові відео, і можна загубитися на широких просторах інтернету, на широких просторах YouTube. Мені б цього не хотілося, сподіваюся, вам теж. Е, Якщо вам цікаво слідкувати за нашим життям, зробіть це, поставте, натисніть дзвіночок. Там під відео є таке. Дякую вам за перегляд. Ще раз побачимось в нових відео. Бувайте!